Що мы сидим? Ну что, сдать руку?
Секретар. Зареєструвати треба буде. На виключення.
Ну присаджуйтесь, чого ви стоїте?
Та просто
Присядьте, скільки треба чоловік? 10, 10.
Все закрите двері.
Саша, дать, хай те, принесуть хтось листочок. Да.
Слава Україні! Слава! Слава нації!
І слава українським героям, які полягли в Києві. І по всій Україні.
Слава! Слава!
Ну що, все написали, да?
Зараз я напишу, нема проблем.
А чого ви раніше цього не зробили?
Мене раніше ніхто не заставляв.
А совість у вас є?
А?
Вас треба заставляти.
Совість у мене хоч завжди є. Я ніколи не втрачав. Бо я нікому нічого поганого не зробив і робити нічого нікому не
Можна я скажу?
Це потім розберемося.
собирався. Ну це таке діло, так.
Зараз настане. Президента ж немає, ви там на президента не пишіть.
ВО Турчинов.
ВО Турчинов є.
ТВО. Чи ВО?
Голові Верховної Ради.
Рада зараз.
Та ні.
Давайте це, дайте другий листок, бо я
Ні, він Рома, він офіційно ВО президента.
Я ж говорю, два
Кажіть на кого.
Офіційно він ВО, да.
Кажіть на кого.
Звичайно, на Турчинова, ви самі знаєте. Це гілка влади.
Дайте пару листків бумаги. Та ні, ну, зараз нового листок бумаги.
Нема, а у вас бумаги нема? Чи що?
Є, вже є.
Дайте бумагу.
Положіть, все нормально.
Ні, не буде,
Так на кого писати? На голову Верховної Ради?
Ні.
Виконуючий обов'язки президента України Турчинов.
ВО обов'язки президента. А що вже портрет президента вже немає колишнього?
А де ж Януковича портрет?
Ну, Шевченко, тихо, тихо, не збивайте.
Турчинов.
Зашел, о, все мое, ё-моё, где ж мне что-то выбрать?
Як по батькові?
Валентинович.
Олександр
Валентинович, ОВ.
Моє Межигір'я. Валентин Олександрович.
Народ вчора взагалі Правильно казав, нам вчора треба було
Що ви, блін?
Що ти робиш?
Алло, що
Партія регіонів.
Да, потім, хлопці, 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 хлопці. Ну, приберемо цивілізовано. Ну, давайте не будемо цього.
Ми ними користуватися все одно.
Будемо уподоблятися. Мені його в руки страшно брати, але ладно. Ради порядку.
Причину укажіть, причину укажіть, що ви звільняєтесь.
Сьогодні у нас
Обязательно надо вказати причину, чого ви звільняєтесь.
За власним бажанням.
Може, не за власне.
Може, не за власне.
За власне, за власне. Потім він скаже, що
Зараз ми Зараз узнаємо.
За бажанням громади, так і пишіть.
За власним
Не суттєво. Можна в скобках написати і за громадою, і в зв'язку, що
Кажіть, я напишу, написати, я напишу, я за це не переживаю.
Янукович.
Я, як сказали за власне, я написав. Переписати, я перепишу.
Нормально, нормально, нормально.
Нормально?
Нормально, нормально.
Своя точка зору є?
Юрій Сергійович, хай допише, що 10 років не займати держслужби, щоб не брали на держслужбу.
Своя точка зору.
Мене позвали, я приїхав, нікого не боявся.
Нормально, все нормально.
Написав заяву, сказано написати заяву. Я написав заяву на вимогу Нормально питаю, правильно?
Увага, громада, тихо!
Громада поставила питання, написати, скласти заяву. Правильно?
Правильно.
Я її приїхав, написав. Правильно?
Правильно.
Зачитайте перед нам.
Питань нема.
Число подпись, число подпись.
Сьогодні у нас 24.
24. Це Яника сьогодні годовщина, товариш.
Завтра.
Смерті.
Завтра.
Уже може і смерть.
Хай зачитаю всім. Бо там люди не чують.
Зачитати?
Да.
Давайте я.
Прописью подпишіть Іваненко.
Можна навіть встати.
Іваненко, подпись і прописью. Іваненко.
Тихо.
Тихо.
Не указуйте.
Пишіть фамілію. Фамілію напишіть. Да, Іваненко.
Нижче, бо тут не влізе.
Так точно, да. Да нижче, нижче пиши, да.
Значить, зачитую заяву. Виконуючий обов'язку президента України, Турчинова ОВ, голови Броварської РДА, Іваненка Петра Петровича. Заява. Прошу вас звільнити з займаної посади голови Броварської РДА за власним бажанням 24.02.2004 року. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Україна!
Печаті не ставиться?
Це дайте, я позабираю ці вещі, що ви або покидай, або спаліть.
А печаті не ставиться?
А це ваші вещі, чи можна спалити?
Це що з регіону? Дайте
Паліть.
А це хто такі, ви скажіть?
Не знаю, Не знаю.
А де він дівся?
Де я
Так, можна, хлопці, я заберу вещі, покажи, хто останеться з ваших.
Покажи, хто
Я написав заяву.
Азіра, бімба, бімба там, бімба.
Так, мені хай останеться, хто тут плакса, хто тут хай остався.
Два чоловіка.
Два чоловіка хай остануться. Ні, треба, щоб ти остався тут.
Ні, я не останусь.
Ви вважаєте,
Петро Петрович, ви ж мене не боїтесь, правильно. Я останусь з вами. Нічого страшного немає.
Ви вважаєте, що совість у вас чиста?
Абсолютно. Я вам даже,
Навіть після того, що ви платили гроші, збирали людей на антимайдан.
Я не платив нікому, Я
Служили цій бандитській.
Та давайте полеміку не
вам я не буду брати, я нікому гроші не платив. Так що не треба. Так.
А чи як ви думаєте, Василю позвонить, чи він сам додумається?
Чуєте, можна попросити вашого представника?
Так.
Я ж
Я познімаю ці портрети. Потихеньку, так? Правильно? Спокійно.
Як хочете, я ж Олег, нікого не трогаємо.
Олежа, присядь, пожалуйста.
Ну кого викидати? Скажіть, пожалуйста, що тут викидати?
Не бесідуй.
Що я тут кого викидаю? Фотографії є, де я робили, де відкривали. Це життя.
Бо мені жарко, понімаєш?
Життя країни, хлопці. Я ніхто з історії не викинув.
Петро Петрович, будь ласка, що хочете, то й робіть.
Да. Ну так оставте, дайте я тоді спокійно зберусь.
Ніхто вас не заважає вам, ніяких проблем немає.
Я написав заяву. От є, останьтесь два, три чоловіка.
Я оце хотів вас спитати тільки про Василія.
Прикрийте двері.
Йому позвонить, чи він сам сообразить?
Василів?
Да.
Та хлопці, спокійно.
Може позвонить?
Я вам можу сказати, все треба робити дуже спокійно, да?
Так а я ж спокійно.
І без агресії, абсолютно.
Я ж спокійно. Я говорю, позвоніть йому, скажіть, щоб він уже готувався.
Виключи, пожалуйста, камеру. Зняв вже, те, що треба.
Ні, не дам, хлопці. Зняли, виключили.
Виключи, зачем? Скільки можна?
Виключаємо?
Та не командуйте, що
Включай. Я вас прошу, давайте не це, не будемо кричати.
Петро Петрович хорошо знає.
Я теж прекрасно знаю Петра Петровича, отлично, і з ним зустрічався.
Да.
Дуже я ж мовчу.
Просто
Я ж мовчу. Я розумію, всіх наговорив, я мовчу все там.
треба совість мати якусь хоча б.
Олег, а ну, позови мені цього чайка там стоїть, чи як, солодкий Сашко тут. В коридорі депутата Київської сільської ради. Ой, не тут, він унизу, а там біля Деменка.
Та нахер он нихуя не пойду, не полезу. Нахуй. Позвони ему, хай идет.
Жарко? Господи.
Так, ясно, смішки.
А ну, цей, до кабінету до Іваненка, цей, мені номер Васильєва надо. Ну, будь ласка, щоб ми бачили, що ви берете, да? Можна так?
Ну, пожалуйста, дивіться.
Ні, хорошо.
Дивіться на мене.
Ні, ну я не буду в труси заглядати,
Подарочки, да?
Ну, що да, стань.
ну так, щоб це було чемно і культурно.
На народу. Там коньяк, бутилка.
Ми не п'ємо.
Та раді Бога. Не п'єте, значить, отдасте людям.
У нас ні одного п'яного немає, так що ви не думайте.
Отдасте людям.
Оце народу, да?
Да.
Оце народу.
Та прийде новий, йому передать тоді.
Булаву?
Да.
Ну тут я трохи є, ти переживав. Бомба.
Берем коптить, да?
А на що він нам надо? Він нам буде масаж робити. Колись.
Та може ми йому внутрішній зробимо.
Не, не надо. Чого? А прикинь, азаровський масаж. Бомба. А ти вчора де був, коли ми Сімікопа просили уйти?
Да вот.
Не знімав тоді.
Будеш дзвонити, да?
Там, якщо треба, я змішаю.
Все, Саша, це я потім винесу.
Да нет, ты
А, хорошо, хорошо.
ты потом делаешь.
Что там слаживать? Я так посмотрел, что вы там слаживаете. Документы. А что за документы?
Та подивися, там нема документів, там прості бумаги, мусор. Якщо треба, я можу його оставити. Нема питань. Я скажу, так.
Будь ласка, сюди.
Як скажу, так.
Так бегло просмотрим и все.
Ей, Васильівни вже не достатньо.
Документы, ну, не надо.
Вибачайте.
Це ж не подарки, правильно? Не подарки.
Олег, що там таке?
Ваше?
М?
Ваше?
Ну как, Олег, ну что ж, документы слаживать нельзя, правильно? Державні акти, пожалуйста.
Оставте тоді, хай вони долежать, хай тут розбираються. Ні, нема питань. Оставте їх. Все, давайте в шухляду, положіть туди, там розберетесь потім, що, кому там треба, щоб не було питань ніяких. Не виникало.
Азарова. Килю, Килю, да?
Сейчас.
Киля.
На пам'ять, під подушку.
Не, ну типа слава ж Україні, так це ж.
Кот, блядь, один из первых.
Оце ж хочу засняти, яка тут слава тільки що була Україні перед цим.
Петро Петрович, ви може себе забираєте?
Так я ж так роблю.
Конечно.
Це ваше.
Це теж моє, правильно?
Нове життя.
Де зареєструвати заяву? Де канцелярія відділу, що є на роботі?
Должны бути. Зараз обідня. Ні, не обідня.
Да вони порозходилися, я не знаю чому.
Ну, порозганяли, наверное.
Вони хтось не розганяє.
Ні, ніхто не знає.
Ну, зареєструюсь, я скажу, де зареєструють вам.
Може внизу не стоять.
Мені кажется, її взагалі треба не тут реєструвати, а в этому.
Да положіть далі.
У Верховній Раді.
Абсолютно правильно, правильно сказав.
Ні, ну я ж, я ж в курсі событий.
І тут не реєструють.
Трошки цікавлю життям. Як воно, що.
Так Азарова ж теж забирайте. Що ж?
Де я?
Ну все ж.
Да, Азарова не надо забирать. Его туда.
Ну, сказали не чіпати.
Хто сказав? Конечно ж ваші, ваші, ваші.
Ваші забирайте, ваші
Ваше, воно нам не треба, повірте, 100%, воно нам не треба. Ні, це ваше. На пам'ять, на пам'ять.
Хорошо, добре.
Воно не наше, вам Кучма тут. Петро Петрович, Кучма, все, забирайте, забирайте. Ой, упав Кучма.
Самое нормальное фотография.
Ну да, одна.
Самое правильное.
Багато правильно фотографій. Ну, герої хай остаються, це наші герої.
Та забирайте, ваша світлина Ваша світлина тут не потрібна.
Ні, то герої нашого району.
Світлина цих людей не потрібна тут.
А, моя, да? Хорошо, домовився.
Ми ж вас вирізати не будемо взагалі.
Кто это?
Да. Алло.
Да что ты лепишь?
Да.
Петро Петрович, і водія, що виключить автомобіль.
Сережа, я сейчас не могу говорити, я в кабінеті виворотив.
А ты сам стоишь? А что ты там стоишь, а?
Сьогодні я йому зараз дам, заберу там речі, виложу і віддам кому надо. Ну, в мене з Сергієм Лукичем нормальні відносини. Ну що?
Тоді нема.
Викриті, в мене ж самі дружні відносини.
Так пойди посмотри, что ты не
Тоді нема питань.
Самі дружні, що ви знали.
звонишь. Пойди посмотри, если там для титушки останавливают или что там.
І для мене то чоловік дорогий, а?
Или ты что там?
Ну і ми з вами проблем нет.
Нахер ты мне звонишь? Правильно?
А як? Ми тільки мирно.
А, ты меня предупреждаешь?
Людина захотіла за власні, в чому тут проблема.
Ми не.
Він же зараз буде виходити, ти ж засніми, як він.
Слышишь что? Слышь, что говорит, 25 титушек черного входа стоит каких-то. Что, блядь, бред какой-то.
Ой, ти ще наші, мабуть, стоять. Сходи подивись.
Та це наші, блядь.
Які тітушки? Засніми, як він же виходить буде. Сумка.
Ну да.
На коридор.
Сейчас не включено?
Включай.
Іди сюди назад.
Да, Слава. Да.
Так.
Да, та ми зараз зберемо тут речі. Угу, хорошо. Це що за портрет стоїть? Подяка. Подяка ваша.
М?
Подяка ваша, Василишина. Подяка це вам надо.
Ну, я хотів мусор прибрати, якщо хто хоче, щоб переживає ще якісь документи, хай тоді прибирає, хто хоче. Так. Це хай лежить, це.
Кому надо, розбереться.
Дедушке треба буде, да, Чернишенко.
Что-то да, вроде горело, воняет, не?
Та то свічка.
То свічка затушила.
То свічка. Ленточку поробу на руку.
Давай. Ножик есть, да?
Алло.
Поможи забрати тут речі.
Ну, от, написав заяву, зараз кабінет оставляє, хлопцям даю ключі, і хай керують.
Речі, Да.
Да.
Я в кабінеті Іваненка, що срочно, так.
Так, Саша, поможи занести.
Іваненко вже написав заяву про звільнення.
Там іди бумаги занести.
Позвони Василію або найди його, бо я в нього телефон не в зоні. Хай пише, якщо у нього є желання.
Так не треба робити. Заяву він, в принципі, має написати, але треба все одно, щоб він виконував обов'язки до тих пір, щоб хтось прийняв. Ви ж розумієте, що
Рома, я тебе не чую.
Або хтось прийняв, або що хтось прийняв.
зарплата, так само і тут. Треба зарплату, пенсію, щоб ви ж проти себе людей не збудоражили, розумієте?
Ну.
Що це за такі затея, що вам пиши заяву?
Да, собирайте Васильєва, найдіть і в сільську раду.
Комісія хай стає, хтось буде виконувати обов'язки, і все нормально.
А я? Ні, ну обов'язки, Василь Михайлович, обов'язки є, я тобі потім скажу, що я.
Давайте, хай збираються, блін, чи сесію, чи не сесію, розберемося.
Так, на, хай хтось поможе однести.
Давай, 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 собирай.
Слава, йди поможи оці два кулька однести.
А що, секретар буде виконувати обов'язки, правильно?
Не може вона, треба один із заступників.
А в нього заступників в принципі немає. Наше село.
А, там, да, в селі, я за село говорю.
Треба. Да, село.
Все, выходим, да?
Сейчас.
Закрывать и ключи передать.
Ключі не мої, я не комендант.
Я дам тобі.
Я не комендант.
Кому? Хто?
Хто заступник?
Ні, не це до одному треба акт. Хай напише акт, що я взяв.
У вас же заступник є, він не звільняється. Отдайте йому секретаря.
Кукшинова давай.
Кукшину отдайте, він же заступник у вас.
Будь ласка, ми хочемо.
О чем? О чем вы будете?
Ми побалакаємо нічого.
Ключи передавайте, еще о чем балакать? Вы побалакаете потім.
Потом будете балакати на вулиці.
Нам треба вийти.
Ви потім будете
На вулиці побалакаємо.
Ладно.
балакати. У вас ще море буде балакати.
А нам чекати, поки ви
Сядьте біля тебе ключ.
Все, виходимо.
побалакаєте, чи як?
Все нормально.
Балакать тут не о чем уже.
Слава Україні!
Героям слава!
Петро Петрович, 2 секунди, це частна розмова. Петро Петрович.
А там люди чекають, почекайте. Почекайте ви трошки. Вас чекали довго.
Таку заяву. Якщо треба її тут зареєструвати, то в загальному відділі.
Її треба зареєструвати в секретаріаті Верховної Ради.
Да.
Да, але на загальному відділі можна ж тут зареєструвати?
Вона...
А є там
А смисл?
Тут нема смисла реєструвати.
Немає. Ну зареєструйте, нема проблем.
Воно по закону в цьому секретаріаті.
Все.
Аккуратно, щоб там не було ніяких сесій.
Так ти дзвониш мені. Мені не позвонив. А, ти теж не позвонив.
Там немає ніхто в загальному відділі.
Там така
Щас я напишу.
А чого нічого не сказав? Оце люди.
У мене сьогодні до мами 9 я ще вечором ще я не готую.